Олег Синютка, до вас запитання. Ну, ми намагалися з паном Забродським вийти на зв'язок. Поки що він займається війною і йому не до, скажімо так, медійних справ. Що ви можете сказати про цю статтю? Чи, можливо, ви спілкувалися з паном Забродським, який долучився до неї?
Ну, ви ж бачите, що військові дуже скупі на добрі новини, але це дуже важливо, що головнокомандувач Збройних сил України Залужний і перший заступник голови Комітету з питань національної безпеки і оборони пан Забродський, власне, виступили зі спільною позицією як військові. Не просто військові, а як стратеги української перемоги. І дві речі, які вони дуже чітко заакцентували в цій статті. Перше – це неминучість повернення в український контроль деокупація Криму, тому що Крим завжди у випадку його контролю російськими окупантами залишався би таким чиряком на тілі України, і звідти завжди була би потенційна загроза для української держави. І друге, на чому вони наголосили, це є адекватна можливість українців стримувати московитів. В першу чергу за рахунок не просто піхоти, артилерії, а за рахунок ракетних сил і ракетних можливостей для відповіді на ті удари, які можуть наносити московити. Тому що навіть при тих всіх поставках озброєння, які сьогодні ми маємо, ми не можемо атакувати з таких відстаней, з яких сьогодні нас атакують московити, з акваторії Каспійського моря із дальністю стрільби до 2000 кілометрів. Українці сьогодні можуть атакувати сотня до 200 кілометрів. І нам для того, щоб відчувати себе в безпеці, треба встановити стратегічний паритет. Тут і прохання до наших західних союзників, але тут і було відповідне звернення до українського військово-промислового комплексу. Я думаю, що в цих генералів точно є такий жаль про зупинку ракетних програм України 19-22 років. Тому що якщо би ми сьогодні мали «Нептуни», якщо би ми сьогодні мали зреалізовану програму «Грім», якщо би ми сьогодні мали зреалізовану програму «Сапсан», то я переконаний, що ми б уже не залежали від тих умов, які сьогодні виставляють наші партнери, не атакувати західною зброєю територію агресора. Ми могли б дістати дуже і дуже точні цілі на території Московії. Бо якщо говорити і повернутися до контрнаступу українських військ, то це не випадково. І не випадково це є харківський напрямок. Це прослідковується Дуже чітка стратегія і бачення стратегічне наших українських військових. Бо чому саме Ізюмський напрямок? Ні для кого не секрет, що московити намагаються оточити угрупування українських військ на трикутнику Бахмут, Слов'янськ, Краматорськ. І саме оточити, атакуючи його з півночі з Ізюмського напрямку. Тому перше, чому саме там контрнаступ відбувається, це унеможливити оточення українського угрупування військ на території Донецької області. Друге, чому там відбувається контрнаступ? Тому що на північному сході від Балаклії, це ні для кого не секрет, розташоване надзвичайно велике сховище боєприпасів і запасів амуніції військової. Я не знаю, чи воно сьогодні повне, чи окупанти його пограбували і знищили, але точно дуже важливо, щоб цей стратегічний актив перебував під контролем української армії. По-третє, чому це дуже важливо? Тому що сьогодні, коли в ефірі звучали назви населених пунктів, то той, хто справді дуже цікавиться власне перебігом подій, він дуже чітко міг побачити, що це є перерізання тих артерій, які ворог з Куп'янська, з Білгорода міг постачати боєприпаси для свого угрупування на Ізюмі. Ну і, звичайно, напевно, сьогодні не менш важливе, ніж військові перемоги, це такі контрнаступальні дії дають велике піднесення морального духу українців. От я сьогодні в силу обставин мав можливість спілкуватися з тими воїнами, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. Знаєте, я давно уже не чув від них такого піднесення і натхнення, тому що це дуже важливо, коли армія не просто обороняє нашу землю, дуже важливо, коли армія йде вперед і наступає. І для всіх українців сьогодні, для всіх, хто сьогодні в Україні, за межами України, теж дуже важливо відчути, що потуга Збройних сил України дає нам можливість визволяти наші території. Ну і не можна не погодитись, що надзвичайно важливо під час візиту держсекретаря Блінкена, під час зустрічі в Рамштайні продемонструвати можливості об'єднаних демократичних сил України і Заходу. Бо 50 міністрів оборони, які сьогодні зібралися в Рамштайні, вони продемонстрували велику потугу, яка буде протистояти, яка протистоїть московитам. Ця потуга не може програти, ця потуга обов'язково переможе. Але ця перемога має бути не віртуальною, вона має бути в конкретних діях. Над синьо-жовтим прапором Балаклією визволені населені пункти, контроль над українською територією, бо сьогодні військові сказали, 700 квадратних кілометрів повернулися під контроль Збройних сил України. Тому ми маємо тішитись, ми маємо вірити, але найголовніше, ми маємо підтримувати Збройні сили України.
Пан Синютка і Тимочко теж, так.
От зараз.
Ну, можливо, в унісон тому, що говорить пан Тарас, можливо, Бен Ходжес це справді перший раз сказав вголос, але, напевно, не так багато людей знають той момент, коли він перебував у центрі Львова. І це було не рік, не два і не три роки тому назад. І тоді в центрі Львова, можливо, не публічно, а приватно, він ще тоді дуже чітко означив, як командувач силами НАТО в Європі, до чого повинен прагнути цивілізований світ. І повірте, що я ці слова вже впродовж цих більше як 5 років дуже чітко пам'ятаю. Але нема жодного сумніву, що Росія має розпастись. Оця бензоколонка на глиняних ногах не має права на існування, це зрозуміло. Але так само зрозуміло, що буде велика загроза, що цю територію охопить не просто смута, а вона витворить іншу імперію в іншому вигляді. І нам треба сьогодні зробити те, що насправді реально. Те, що залежить від України в першу чергу, і те, де у нас є шанс. Це стати членами НАТО. Це те завдання, яке Україна повинна поставити перед собою не віртуально, а дуже конкретно, конкретними кроками, тому що так чи інакше світ буде стояти в певних напругах і протистояннях. І все одно Україна завжди була і буде ласим шматком для різних окупантів, агресорів і інших пройдисвітів. І нам треба не просто де-факто, а де-юре стати частиною цивілізованого сильного світу. Сьогодні є одна організація в світі, яка має наші цінності і яка протистоїть і захищає. Це є Північно-Атлантичний оборонний альянс. І не треба цього боятися. Треба просто дуже чітко сказати, да, угоди про безпеку, да, різні речі. Дрібниці це все. Україна має бути членом НАТО. Це наша безпека і це наше майбутнє.
Обшуком. Олег Синютка, тоді вам слово, поки ще очікуємо. З чим це може бути пов'язано? Тому що люди теж не розуміють, що це таке. Це нападки на волонтерів заради чого? Чому це у Львові?
І я не розумію, чому це відбувається, чому це відбувається у Львові. Хоча мені видається, що ті події, які відбулись в Запоріжжі, коли представників влади запідозрили в багатомільйонних оборудках, вони повинні були отримати певну противагу. І я очікував, а проти кого ж будуть порушувати справи, щоб зрівноважити, що не одні тільки запорізькі можновладці, і я так розумію, не тільки запорізькі можновладці наживаються на гуманітарці, а от ви подивіться, у Львові тут що таке твориться. От всі люди, які особисто знають, я не буду про Святослава говорити, бо це некоректно, він сам про себе сказав, от Олеся Дзиндру.
Ну, скажіть, будь ласка, хтось повірить про те, що Олесь Дзиндра хоч на копійку собі нажив грошей на кишеню? Та 100% ні. А розуміючи, яку він сьогодні переживає боротьбу за власне життя, тим паче. І я тільки ще одне от хочу, бо я розумію, що зараз Святослав буде більше говорити. От абсолютно зі всім погоджуюся, що говорив Любомир. Повинна бути єдність і є одна політична сила Україна. Але даруйте, якщо хтось сьогодні в українському парламенті хоче забрати гроші від військових і передати на велике крадівництво, політика це не політика, я мовчати не буду. Тому що хай це називається як це хоче. Я як тоді подивлюся в очі військовому, який мене запитає, ти чого сидів в українському парламенті? Ти чому мовчав, коли це відбувалося на твоїх очах? Я не знаю, Любомир, чи це політика, чи це злодійство, але точно про такі речі мовчати не можна. Тому що раніше вони обдурять військового, завтра обдурять волонтера, а післязавтра будуть вважати, що все можна. Ні, не можна все. Тому що, знаєте, тому ми Україна і не є Московія, і не є Росія. Тому що наше суспільство зовсім-зовсім інше. Я думаю, що шкода тих, хто до сих пір це ще не зрозумів. Біда в тому, що в головах дуже багатьох уже війна закінчилась. Вони вже думають про гроші, які поступлять в Україну. Вони вже думають, ви знаєте, що з 1 вересня в Україні триває велика приватизація? Скажіть, будь ласка, от чи думає волонтер один, другий чи третій, щоб взяти участь в великій приватизації? А вона з 1 вересня йде, тому що так проголосовано в парламенті. Скажіть, будь ласка, ті люди, які за це голосували, вони про війну думають? І багато-багато інших речей. А хіба волонтерство і проблеми волонтерів почалися сьогодні? Та ні, вони почалися ще тоді, коли вони брали гроші, організовували людей, їхали за кордон, везли, а їх скеровували на певні склади. Так же було? Так же було. В чому проблема волонтерів? Або проблема в тому, що вони тоді всі мовчали і думали, та якось так незручно говорити, ми ж всі разом єдині. Тепер їх обшуковують, тепер їх судять. Завтра що будуть розстрілювати? І я насправді вважаю, що це не порушення єдності суспільства. Це точно не порушення нашого спільного бажання перемогти. Але такі речі неприпустимі. Бо хтось буде собі зірочки вішати на погони, і хтось буде потім розказувати, як він боровся за державу. А цей волонтер, от подивіться на Святослава, що жирує, роз'їв пику от таку.
Мені здається, що суспільство має реагувати, і це точно не порушення єдності. Бо коли депутат Трухін вліз там і так далі, і це все закінчилося штрафом 850 гривень якоїсь незрозумілої особи, скажіть, будь ласка, хіба це справедливо? Скажіть, будь ласка, хіба суспільство відчуває від цього єдність? Ні. Тому, шановні друзі, єдність – це коли в окопі солдат разом з солдатом. Єдність – це коли волонтер разом з волонтером. Єдність – це коли політик разом з політиком в інтересах держави. Оце єдність. А коли для когось війна завершилася і він починає дивитися, де що можна вкрасти під шумок війни, це не єдність. Це мародерство на війні. І це треба зупиняти, зупиняти якнайшвидше і якнайжорстокіше. І чим швидше це буде зупинено, тим ближче буде наша перемога.